двадцять четвертий рік – рік зеленого дерев'яного дракона. Як, в чому його зустрічати, які тренди новорічної ночі? Це рік благополуччя та успіху. Дуже багато надій люди покладають саме на прогноз цього року. В цілому зелений дракон відповідає за гроші. Недаремно долар теж зелений. Тож багато буде змін в фінансових операціях і з курсом валют. Про це я запишу окреме астрологічне відео з прогнозом на двадцять четвертий рік. А сьогодні поговоримо, як цей рік зустріти, в чому та які є секретики. Ми маємо розуміти, що по-справжньому за китайським календарем новий рік, рік, власне, дерев'яного зеленого дракона, наступає аж десятого лютого. Тому якщо новорічна ніч і святкування, і зустріч двадцять четвертого року для нас це в ніч на перше січня, то трішки зарано використовувати всю тенденцію, яка є в енергії, власне, року дракона. Але задобрити його, звичайно, можна. Ще астрологічно додам, що кожен рік має е, свою енергію і відповідає ця енергія певній планеті. Тому за кожен рік відповідає певна планета. За двадцять третій рік це Марс. Марс відповідав за червоний колір, тому у нас в трендах осінь-зима дуже багато червоного, бордового, таких кров'янистих відтінків, тому що Марс – це доволі агресивна енергія, яка задавала, власне, таку тенденцію. А ось вже наступного року планета за двадцять четвертий рік, яка відповідає, це Сонце у нас, це про сяйво, про блиск, про метал, про золото і, звичайно, про жовті кольори. Зауважте, що Пантон завжди старається до енергії року застосувати свій ось такий колір року.
Теплий персиковий відтінок. Так, він дійсно відповідає одному із відтінків розкаленого сонця. Кольорів, звичайно, багато заявлено на рік. І є один, який вважають буде найпопулярнішим в моді.
І кольором наступного року за Пантоном буде дуже цікавий відтінок, тому що, власне, до сонця він так собі відноситься. Це такий ніжний, голубенький, це більше колір неба, але, власне, неба, яке підсвічене сонцем, такого ранкового. Взагалі, те, що наступний рік є під впливом символіки дракона, це певне таке рідкісне явище, тому що із всіх дванадцяти знаків це єдиний символічний знак року, який поєднує енергію землі та енергію повітря. Бо дракон – це єдина істота, яка може ходити по землі і взлітати. Тому, звичайно, таким маленьким анонсом на наступний рік буде те, що будуть в моді тренди на такі дуже легкі структури, на фактури шовку, все таке дуже летюче. І так само буде і в драпіровках, і в воланах виражатися така тенденція наступного року. Ну, але все ж таки, двадцять третій рік, він більш агресивний. Шкіра, блиск, вініл і червоний колір. Що ж все-таки обрати після цього в новорічну ніч?
Тож, в першу чергу про кольори. Червоний колір – топ-фаворит, взагалі найтрендовіший в новорічну ніч, але він цікаво дивиться саме у деталях. Ну, в таких цікавих деталях, як елементи декору, колготки, звичайно, макіяж, ну і взуття. Червоне взуття зараз це просто символіка енергії та сексуальності, яку ти задаєш на наступний рік. Наступний колір – це зелений, але особисто мені цей тренд не подобається, бо в зеленому кольорі ти ніби задобрюєш уже дракона, але в той самий час дуже є великий шанс бути схожим на декор новорічний і на саму ялинку. Але все ж таки якісь елементи та відтінки зеленого можуть бути. І ще одним із таких тенденцій на Новий рік в кольорах може виступати коричневий, такий шоколадний, дорогий, насичений колір. Його краще поєднувати з золотими аксесуарами, ніби трошки підігруючи енергії сонця, яка буде в наступному році. Ну, але розберемо найважливіший, найголовніший тренд, який є, і мені він особисто найбільше подобається. Це паєтки, такий м- феєричний, великий блиск, який присутній в тотал образі, коли повністю весь образ з одного металічного кольору і блищить. До речі, раніше було таке, що можна було поєднувати золото зі сріблом, зараз це відсутнє в трендах. Якраз тотал лук срібного кольору, блиск та паєтки, такий повністю блискучий образ, а не тільки в елементах. Це, ну, просто найпопулярніший тренд цієї новорічної ночі. Що дуже цікаво зауважити, що е, паєтки мають бути крупними. Якщо не можете собі дозволити абсолютно такий образ в сукні, то хоча б піджаки з крупними паєтками, і тут вже навіть неважливо якого кольору, можна навіть і відтінки додавати, і фіолетові використовувати відтінки, так, бо вони так переливаються. Е, і, власне, градація до зеленого теж в таких крупних паєтках є. Е, то це, це фактично така, ем, таке зернятко найвишуканішого тренду нового року. Ну і дещо про силуети. Силуети мають бути важкими, жодних рюш, воланів, якихось екстремальних вирізів теж недопустимо. Образи максимально закриті зверху, і це можуть бути навіть і брючні костюми, але зовсім не приталені. Також пам'ятаємо, що шкіряні аксесуари, акцент на талії, широкі брюки залишаються на піку популярності. І єдине, що мені теж ще подобається про детальки, це про взуття. Цього року воно може бути яскравим, може бути декоровано бантом. До речі, банти не тільки у взутті, а так і в одязі. Топи з, з великими бантами теж зараз дуже модні. Але от що важливо, що не обов'язково на високому каблуці вже взуття для новорічної ночі.
Тепер трошечки про те, що має бути на столі і де взагалі варто святкувати Новий рік. Новий рік, оскільки дракон відповідає за землю і за політ, за повітря, можна зустрічати в далеких країнах і звідувати нові землі. А нумерологічно, якщо скласти всі цифри взагалі року, це вісьмірка. Тому рекомендується на столі зібрати такий дуже сонячний декор в вигляді мандаринок, яких має бути вісім, незалежності скільки у вас за столом людей, мандаринок має бути вісім, бо це символіка року, число року вісім, вісім, якщо положити горизонтально, це знак безкінечності, тому підігруємо цьому щасливому символу. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, я чекаю на твою підписку на цьому каналі, завжди цікаво.